Віммельбухи. Ще зовсім недавно цього слова практично ніхто не знав, а зараз у всіх на слуху. Віммельбухи, віммельбухи – це вже свого роду тренд для сучасного книжкового ринку. І сьогодні я хочу вам показати кілька дуже цікавих віммельбухів. Сюзан Бернер – дуже відома авторка, власне, такого віммельбуху, який уже багато років є на ринку, який нам розповідає про зиму, літо, осінь. Це книга, з якою дитина може дуже надовго засісти і тихенько собі розглядати. Власне, віммельбухи є розглядалками, адже там немає або практично немає тексту, або дуже мало тексту. Чим цікаві книги е, Сюзан? Тим, що вона часто робить е, картинку і у розрізі. От вона нам подає будинок, і ти бачиш, які там кімнати, можеш гуляти, переходити. Це насправді дуже цікаво, адже це в певному сенсі ми в таке вторгнення в, в чужий світ. Тут багато дуже деталей, і ми бачимо маленьке місто в різну пору року. Разом з авторкою цієї книжки можна помандрувати у театр, у, у бібліотеку, почитати книги. І водночас бачити, що на вулиці падає сніг. Тут багато дуже людей, тут багато дуже дрібних деталей, тут є транспорт, тут є все, що є у справжньому місті. І е, картинки насправді веселі, е, доступні, їх можна ще е, додатково подивитися на цих героїв, потім пошукати їх у цій книжці. І, мабуть, оце якась така приватність цієї книги, близькість до читача, до світу дитина, зробили їх абсолютно популярними. Справді це є справжні бестселери серед віммельбухів. Отже, In the town all year around. Отже, наступний віммельбух – це віммельбух видавництва Usborne, дуже величезного видавництва, котре пропонує стільки неймовірних цікавих книг, що просто е, може закрутитися голова, запаморочитися. І ось одна із них – це теж віммельбух, така книжка-розвивалка з різними цікавинками. Е, от оця, зокрема, про різні будівлі античності, от, скажімо, починаючи з античного Єгипту, ну, про різні ось, і про людей, і, і про їхній е, одяг, який був на той час, про їхній побут, ось, скажімо, які тоді можна було купити фрукти, е, чи як будувалася і клалася перша цегла, е, про е, різні, і не тільки в Єгипті, це ще і стародавня Сірія, і антична Греція, і китайські міста, і кельтські.
Можна так от зазирнути сюди і подивитися, почитати щось таке, ну, особливе, скажімо, про меч чи про е, іншу зброю давніх кельтів. Можна підняти таку цю хатину, подивитися, що там було всередині, і якими були люди, чим вони займалися там у той період. Оце і Римська імперія, бачите, і фортифікаційні різні споруди. Я думаю, таких книг ніколи не буває забагато, а можливо, на нашому ринку їх ще трохи замало. Треба попрацювати, ех, зокрема і з китайськими ринками, для того, для, для того, щоб вони стали абсолютно доступними і для українських дітей. Я думаю, що їм зама-, замало часу розглядати там кілька хвилин. На цю книжку треба досить багато особистого часу дитини. Оця книжка зовсім-зовсім новинка, надійшла до нас в видавництво із, від наших партнерів Lauren Kings Publishing. І оця книжка називається «Дивовижні пригоди тварин». Дуже красивий віммельбух, автор Брендан Керні. І ось, зазираючи під обкладинку цієї книжки, ми можемо відразу зрозуміти, що на сторінках ми зустрінемо дуже багато цікавих і важливих для нас тварин, інформації про них, дізнаємося про їхній спосіб існування, життя, побуту, такого тваринного побуту. Намальовано все дуже в симпатичній такій манері, ну, досить красивий віммельбух. Є якась така особливість цього віммельбуху, у всіх от тваринок такі великі булькаті очі. Ну, кожен ілюстратор шукає якусь свою цікавинку у цих оцих, у стилі картин, у якихось зображеннях. Тут є, бачите, і австралійські тваринки, тут є е, тваринки з цілого світу. І знову ж таки, ми зараз просто так бігцем переглядаємо, але насправді таку книгу треба довго-довго гортати. The Amazing Animal Adventure. І на, на сам кінець книга одного видавництва, дуже потужного польського видавництва «Дві сестри». І е, оця книжка, яка називається «Бджоли», оце взагалі фантастична річ, Пьотр Соха, автор цієї книги. І от тільки ти відкриваєш цей форзац, і в тобі відразу починає роїтися в голові, тому що тут на форзаці так багато бджіл, що злічити їх просто, напевно, неможливо. Про що ця книжка? Про бджоли, звичайно. Про бджоли, про бджоли. І де цих тільки бджіл не було, каже Пьотр Соха. Він Абсолютно переконаний, що от були вони ще у часи динозаврів. Він показує величезні зображення цих бджіл, які, які їхня будова, як вони будують свої хатинки. Одне слово, можна абсолютно все дізнатися про, про бджоли, навіть про те, що означають їхні танці. А крім бджіл, ми можемо дізнатися і ще дещо про інше. Ну, скажімо, про різні е, фрукти, які запилюють, і квіти, які запилюються завдяки бджолам. А крім, ви знаєте, що не тільки комахи запилюють квіти, квіти, а, наприклад, деякі невеликі кажани. А чому ці дві такі смішні постаті на сторінках? Що це за такі дивні люди? Та це, звичайно, якісь дуже-дуже древні люди, одні з перших аборигенів. Тому що в давнину виявилось, що на якихось е, каменюках з тих, з тих, з тих незапам'ятних нами часів є відбитки бджіл і малюнки з бджолами. Бджоли були в стародавньому Єгипті, бджоли були а, і в стародавній Греції, і, власне, оті міфи про богів, і про той нектар, який вони там п'ють у себе на Олімпі. Ну, звичайно, той нектар хто ж робить? Роблять бджоли. А чому тут Наполеон і Жозефіна? А виявляється, що у гербу, у гербі Наполеона теж є бджоли. А ось тут є дуже багато цікавинок про, про бджіл, звичайно, про бджіл. Книжка, яка просто заворожує і, і ну, в якийсь момент хочеться самому стати бджолярем. Ну, не знаю, чи всіх, але мене ця книжка дуже здивувала. І нарешті книжка, котра от-от-от з'явилася на поличках наших книгарень, книжка видавництва Старого Лева, книжка, яка була створена у польському видавництві «Дві сестри» Олександрою і Даніелем Мізелінськими. І це теж віммельбух, і це надзвичайно цікава книжка, адже ми поступово-поступово то пірнаємо під воду і дізнаємося, що ж там такого відбувається на на певній, на певному метражі, що відбувається в озері під водою, в океані. От. Крім риб, тут, звичайно, ми можемо знайти і різні а, там, механічні речі, скажімо, е, ми ж не знаємо, як виглядали зовсім перші, зовсім перші підводні човни, чи батискафи, чи як виглядали скафандри, от, підводні костюми наших прадідів. Ну, це тільки під водою, але ж ми розуміємо, що там ще є і під землею. Якщо перегорнути книжку іншим боком, ми почнемо спускатися під землю.
І, звичайно, спочатку почнуться ті незрозумілі всякі неприємні личинки. Ну, а за личинками ось ці цілі держави, мурах, мешканці нір, різні кроти, землекопи, бурсуки. Дуже-дуже різні звірі, рослини. Ну, а потім, потім уже йде і до корисних копалин, і до кабелів, і труб, і до природного газу. Все теж, теж під землею, і навіть електричний струм. Отже, книжка справді е, загубить ваших дітей дуже надовго. І в кожному разі вони точно будуть знати, на як, на яких, на якій глибині проходить метро у різних містах нашого світу, е, на яких глибинах можна знайти скарби, е, де можна відшукати археологічні знахідки. Одне слово, це надзвичайно, надзвичайно захоплююча подорож всередину, всередину нашої планети.